двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Історію України прийнято відраховувати з моменту створення Київської держави в дев'ятому столітті. Після занепаду цього державного утворення і розпаду на дрібні князівства у сімнадцятому столітті утворюється козацька гетьманська держава, яка проіснувала до кінця вісімнадцятого століття, після чого аж до двадцятого століття незалежної української держави не існувало. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні позначився підйом національного руху, що оформився в третій універсал Центральної Ради двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, який оголосив Українську Народну Республіку У Н Р. В цьому універсалі було оголошено про свободу слова, преси, віросповідання, зборів, страйків, скасування смертної кари. Після відмови українського уряду прийняти ультиматум більшовицької ради народних комісарів, в якому вимагалося дозволити їм ввести свої війська в Україну, а також не пропускати на Дон білих офіцерів і козаків, почалася українська більшовицька війна. Військові успіхи більшовиків змусили керівництво У Н Р покликати на допомогу Німеччину. З середини лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почався наступ німецьких і українських військ на територію, захоплену більшовиками. До квітня вся Україна була звільнена від більшовицької окупації, однак по факту опинилась в німецькій. Німеччина привела до влади збройним шляхом свого ставленика. За цим послідувала громадянська війна і низка інтервенцій завершилися в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Всеукраїнському з'їзді рад прийняттям Конституції Незалежної Української Радянської Соціалістичної Республіки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер проголосила Україну незалежною демократичною державою і винесла акт проголошення незалежності України на підтвердження всеукраїнським референдумом першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Незважаючи на порушення територіальної цілісності з боку агресивного російського сусіда на початку дві тисячі чотирнадцятого року, ядерний шантаж, окупацію Кримського півострова, терор і подальшої війни, розв'язаної ним на території Донецької та Луганської областей, Україна залишилася вірною демократичним цінностям.
Підтвердила свій без'ядерний статус, від якого відмовилась в обмін на гарантії збереження територіальної цілісності і суверенітету за Будапештським меморандумом. восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року, з огляду на вагому користь в площині інноваційного духу українського народу, багатої культури і спадщини, тверду прихильність українського суспільства до демократичного вектору розвитку, а також внесок української діаспори, що проживає в Сполучених Штатах Америки, в розвиток україно-американських відносин і внесок американців українського походження в освітній, науковий і економічний успіх губернатором штату Міннесота Марком Дейтоном День Незалежності України був офіційно проголошений святом штату Міннесота. Зусилля українського народу і світової спільноти спрямовані на відновлення територіальної цілісності і суверенітету держави Україна. Незважаючи на російсько-українську війну, в країні проводяться ряд реформ, метою яких є забезпечення загальнолюдських прав і свобод, економічного добробуту та подальшої інтеграції в міжнародні процеси.